Привіт усім, з вами igroman, і ми продовжуємо проходження нерозказані історії Achilles. Якось так називається. Так, я тут трохи без вас поіграв, ну як пограв, я пофармився на мобах. Походив по карті, поуничтожав мобів. Кстати, тут якийсь був портал, я зайшов, там арена, всіх поубивав, портал закрився. Як я поняв, це типа, як то вони? Розломи, які треба буде закривати по всенькій карті. Вони будуть розкинуті. Секунду. О. Так, я не просто так качався. Я качався для того, щоб вбити одного гада, який мені не дає покоя. Я цю ігру граю. Підемо через перехрестя, щоб вовків перше вбити, тоді того вбити. Отако вниз. Тут вовків переб'ємо і тоді до його. Так. Так от. Прикол в тому, що я собі вже прокачав навички ХП до 21. У мене вже 686 хп. Тепер оце не так швидко жирає мої очки здоров'я, і плюс до цього я ще навчився переключатися між ворогами на автоматі. І плюс до цього ще щось, я вже не пам'ятаю що. А! Я знав, де брати лікарства. Вони в цього, як його, кузнеця. О. Коротше, вони 10 золотих стоять, і це взагалі дешево. Я собі трохи закупився, скільки в мене там зараз. Бо я трохи бився, і тому в мене розтрачено. А, скільки в мене їх? 29 штук. Всього. Так, я правильно йду?
Tuck your tail and run.
Назад. Ух ти, я не подіяв. Сильний цей спартанець? Ну, чуть-чуть сильний.
His armor must be worth a fortune.
Ти ж падло. Я і забувся, що вони там прячуться. Там ще один.
Give me your money, bastard.
А, я понял. Я вас понял, я вас понял. Секунду. До вас ще дойти треба.
You shouldn't have come here.
Один є. Я перезарядився. Я просто думав. Дивіться, якщо не попасти по ворогу, да, не буде отката КД. Можна собі безконечно посилати. Но я забувся, що воно не від цього працює, воно працює від того, чи ти в бою, чи не в бою. Якщо ти в бою, то буде откат. Якщо не в бою, то не буде откату. Способності. Так, темний ліс. А чого вас так багато? І то зразу всі. А я ж щита не посилав. Схералі він оце відкат пішов. А ти можеш переключитися на його? Дякую. Я просто думав, врагів остався таки цього і. Секунду. Я думав, врагів таки остався цей. О, непогано. І тому. І тому, і тому, і тому. І тому, і тому, і тому, і тому. Секунду. У мене, по-моєму, кровотеча, да? Угу. І тому воно не мало подіяти. Чого? А, у мене не кровотеча, у мене щось інше, да? А що в мене? А, воно збільшує стійкість, а не знімає вообще. Да. Мені треба таке. А, то в мене навіть нема чим протидіяти, да? Ну ладно.
Кстати, а що там за способність, яка увеличує дуже сильно урон? А, в мене немає, да? А, типа фізичний урон збільшує. Плюс додати огняную, це вообще якась імба виходить. Ти хто? Ти хто? Воїн. Добре, я де? Я вже близько. Кровотеча припиняється. Можна йти. Погнали. О, ще вовки.
I can sense a weird energy here.
Бачу цю тварь. Реально сейчас? Іди в сраку. Ніфіга собі в його удари. Це даже з прокачаним. Та я не співаю відходити. У цьому режимі він якийсь медленніший став. Ну хоча б так, спасибо. Ну я йому вже половину хп зніс. Предлагаю його щитом їбашити. А чо? Медленно, но верно. Зате. Главное робити йому піджоги. Жопу. От якби отрута пройшла, це було б заєбісь.
Так, його осталось чуть-чуть. І в мене осталось чуть-чуть. Так, секунду. В'ялене копчене м'ясо. Да, поміняти, бо в мене не хватає. А! Якого хера він туди скочнув? <clears throat> Я нажимав S. Тобто ж, по ідеї, він мав униз піти. Отако, як зараз він має йти. А схуялі він вверх біжить, якщо боком стоїть? Я щас нажимаю, короче, S. О, дивіться, боком стоїть. S і пригнути. Ну, типа, щоб увернутися. І він якогось хера вперед біжить. Як це працює? А, щоб задати його напрямок, треба нажимати комбінацію клавіш?
Want, but let me live.
Коротше, щоб ви розуміли, да, треба нажимати. Наприклад, ти хочеш вперед, нажми вперед і нажми А. І, коротше, якась фігня, реально. Чи то в мене настройками щось не то, чи то ж якась херня. Так, потім вип'ємо проти отруту і. Ну, коротше, я його почти вбив, просто мене не хватило лік.
Get me that son of a bitch!
Мене просто не хватило лік. Падло. Давай, умри вже. Умри! Красавчик. Ага. Копчене м'ясо випиває. Жесть. Це я понимаю. Так, тут стрілки у нас. Треба бути готовим. А, бачу. Я немножко помилився з розрахунками. Де він стоїть. Так, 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 так. Оба!
Give me your money, bastard!
Так, наступний там. Ні, я таки Опыт збираю. Так.
Well, well, well.
Ага.
Who do we have here?
Наступний там. От.
You shouldn't have come here.
Передихнем. Ну да, ну да, ну да. Ну, хоча б так. І на том спасибо, як кажуть. Так, дальше у нас вовки будуть, да? Ах ти ж падла ти таке, а. Поехали. Я хотів збільшити стійкість до ран. Но вийшло немножечко не так, як я хотів. Так, один есть. Другий есть. Де третій? Там троє було. Тут десь вовк має бути. А, ой. Угу. Все? Отлично. Так, погнали. Екіпіровочка. Так, мені треба якусь. Ой, медленный, правильно? Він пиздец медленный. Не, ну я не думаю, що проти його темрява буде супер, бо якби. Ну він чорт. Він тупо чорт. Як би це не звучало, то він чорт. А темрява, ну типа, це ж його природа, якби. А отрута, ну, можливо, у мене і так меч позначений отрутою. На пікарди взяти, звісно. А дві пікарди, ну це навіть не о чому. Зате цих багато є. Ну що, пробуємо. Так, як то три, да?
А можна вибрати як ціль? Чи така опція стала недоступна? О. Непогано, мені нравится. А ще мені нравится, що на місці стоїть. Ну, почти. А що це було таке що? Знаєте, що мене тоді врятувало? Просто тупо якийсь баг, що в мене урон не пройшов. Точніше, в його не пройшов урон. По мені. Ага. Я тебе завалю, падла. <laughs> Я зміг! Я це зробив! Я ж казав, я його завалю. Це падло. Ах. Напоминаю, я граю на максимальній сложності. Я не можу допустити, щоб якийсь нехороший чебурек посмів мені сопротивлятися. Моїй силі. Ніхто не повинен сопротивлятися. Так, хорошо, з цим ми чебуреком розібралися. Тепер знаєте, що зробимо? Ми ж можемо тепер проходити там, де не можна було в обичному приходити. Що це за хрінь? Куди я зайшов? А. О, знову, бачили? Якогось фіга він назад тут вступає. Якого фіга? Історія про це умовчує. А що це за чел? Ми з ним розмовляли, типа, да? Про щось там.
Так, подожди, ти він. Вверх. Скільки можна тікати, а? Так. Древо навичок. Я, короче, тут штучку знайшов, яку я хочу получити, бо дуже імбова я. Ну, наскільки я поняв.